Вибух у столичній маршрутці. П'ятеро людей постраждали, що спричинило пожежу. Європа економ-класу. Чи вистачить середньої української зарплати, щоб провести вікенд за кордоном? Котяча мама на Франківщині. Собака всиновила вуличних кошенят. Як вона їх виховує? Ми розкажемо про все, що треба знати сьогодні. Я Ольга Грицик. Добрий вечір. шістнадцять обстрілів і один військовий поранений. Такі новини зі штабу АТО сьогодні. Бойовики гатять по Пісках і Авдіївці, потерпає також Ольгинка. По цьому невеликому селищі другу добу стріляють із важкої артилерії. Кілька будинків зруйновані ущент. З Ольгинки репортаж Тетяни Уралової.
Начало первого бабахнуло. Мы на улицу повыскакивали и все. И стояли на улице, ще разов шесть или семь бабахнуло. А потом зайшли в хату, смотрим, а там все висить.
Дірка на весь дах, шифер розкидало по городу, не вціліло жодне вікно. вісімдесятирічні пенсіонери Ольгинки тепер не мають житла.
Как страшный сон. Мураши вот поднимаются волосы кругом. Что я не знал, чи я буду жива, чи, может, я с ума сойду.
Тимчасовим притулком для літньої пари стала маленька прибудова. Під обстрілами жителі Ольгинки другу ніч. Із підвалів намагаються не виходити, особливо ввечері. Бойовики гатять із великих калібрів.
В яме, короче говоря. Вот. Всю ночь с семьей. Он, внучка уже скоро заикаться будет от этих обстрелов. Он в пятый класс перешла. Что это?
Ось ця вирва, а також характерні сліди на споруді, чітко свідчать про те, що обстріл вівся з північно-східного напрямку, з району Докучаєвського, а також про те, що обстріл, скоріш за все, вівся далекобійною ствольною артилерією.
А на сусідній вулиці обстріляли адміністративні будівлі нафтобази. Шибки вилетіли і в магазині неподалік.
У нас все живые, слава богу. Только все нарушено здание.
Бойовики зумисно накривають вогнем мирні села, щоб залякати жителів, упевнені армійці. Останні дані ООН свідчать, що за три місяці на сході країни загинули тридцять шість мирних мешканців, понад півтори сотні зазнали поранень. Олексій Фалін, Тетяна Уралова, Олександр Давиденко. Сьогодні канал Україна.
Секретар ер ен бе о Олександр Турчинов сьогодні заявив, що країні потрібен новий формат захисту. В умовах АТО звільнити непідконтрольні території Донбасу, мовляв, неможливо. Турчинов пояснив, що завдяки антитерористичній операції вдалося зупинити агресора, а також провести президентські і парламентські вибори. Зараз, каже посадовець, треба змінювати формат. Турчинов, зокрема, пропонує розширити право президента залучати збройні сили та інші військові формування.
Необхідно надати можливість створення постійно діючого оперативного штабу з дуже широкими повноваженнями, який би забезпечив комплексне керівництво як Збройними силами, всіма силовими структурами, в тому числі і військово-цивільними адміністраціями.
Вибух у столичній маршрутці. Він прогримів, щойно автобус від'їхав від зупинки. І це не вибухівка. Транспорт виявився несправним. За словами очевидців, під капотом зайнялася система охолодження. Суміш розлетілася усім салоном. Опіки отримали водії, четверо пасажирів, серед них вагітна жінка. Двох постраждалих відправили до лікарні.
Я открыл дверь, успел нажать вот эти кнопки и сказал: выбегайте с машины, потерял сознание. Каждое утро машина проверяется, никто не выйдет без проверки слесарей.
Далі міжнародні новини. Бангладеш лютує стихія. Від злив і зсувів загинуло вже кілька десятків людей. А перуанські шамани моляться за дружбу між Росією і Сполученими Штатами. Більше про те, чим жив світ сьогодні. Юлія Бігліцова.
Сильні дощі та зсуви забрали сто тридцять чотири життя у Бангладеш. Стихія заскочила людей вночі, коли ті спали. Кількість жертв може збільшитися, припускає місцева влада, адже рятувальники поки не дісталися до деяких районів. Зливи накрили Бангладеш учора. Подекуди в країні не працює телефонний зв'язок, транспорт ледве рухається. Коктейлі Молотова проти сльозогінного газу у Венесуелі. Учасники протестів підпалили будівлю Верховного суду у Каракасі, а в кількох інших містах поліція, полюючи на мітингарів, закидала гранатами з газом школи. Там постраждали діти. Венесуела від квітня протестує проти режиму президента Ніколаса Мадуро. Той хоче змінити закон, аби розширити свої повноваження. Відтоді у сутичках загинуло п'ятдесят людей. Тисячу затримала поліція. За мир у Венесуелі, а також дружбу між Росією, США і Північною Кореєю сьогодні молились шамани в Перу. Кажуть, провели ритуал, який допоможе порозумітися. Для цього взяли портрети світових лідерів та спеціальні трави.
Давай, Дональде, хай не буде війни, на землі має бути мир, благаємо тебе.
Восени минулого року ті ж шамани влаштували танці навколо портретів тодішнього кандидата у президенти США Дональда Трампа, його конкурентки Гіларі Клінтон та російського президента Володимира Путіна. Ксенія Тартинська, Юлія Бігліцова. Сьогодні канал Україна.
Один з американських каналів сьогодні показав інтерв'ю з Путіним. Це нова документальна стрічка відомого американського режисера Олівера Стоуна.
Чотирьохсерійний фільм дуже компліментарний. У ньому немає жодного провокаційного питання до президента Росії, хоча Стоун заявляє, що ніхто його не контролював. Напередодні показу він сказав, що просто любить диктаторів. Раніше він зняв подібні фільми про Фіделя Кастро, екс-президента Венесуели Уго Чавеса і президента Болівії Єво Моралеса. У дві тисячі шістнадцятому Стоун випустив неоднозначний фільм про події в Україні, в якому було інтерв'ю Віктора Януковича. Несподівані цифри з Росії виявили, що мітинги проти корупції підтримує більша частина тамтешніх громадян. Про це свідчить опитування соціологічної компанії «Левада-Центр». двадцять три відсотки ставляться до цих акцій позитивно, і ще третина респондентів виявила помірну прихильність. Засуджують протести вісім відсотків громадян, п'ятнадцять відсотків теж проти, але не так категорично. Нагадаю, вчорашні протести стали рекордними за кількістю затриманих – майже півтори тисячі осіб. Кремль сьогодні назвав їх провокацією. І сьогодні ж стало відомо, що з-поміж силовиків, які намагалися розігнати протести, ймовірно, був екс-командир київського «Беркуту» Сергій Кусюк, тепер уже в формі російської гвардії. Журналісти впізнали його на відео. Судячи з цих кадрів, він координував дії російського ОМОНу. В Україні Кусюк у розшуку з дві тисячі п'ятнадцятого. Це той самий керівник київського «Беркуту», що керував побиттям активістів Євромайдану. Один з одеських фонтанів не витримав ваги грошей. Він зламався через велику кількість монет, якими його буквально закидали відвідувачі. Залишати дрібні гроші у фонтанах – міжнародна традиція, втім їх можна використовувати раціональніше, впевнена Ольга Гуска. Деякі монети, навіть не особливо старі, для колекціонерів справжня знахідка. Їх купують у кілька тисяч разів дорожче за номінальну вартість. Які копійки справді цінні? Дивіться далі.
п'ятдесят гривень за копійку. На сайті колекціонерів дрібні гроші в ціні. Вартість монети залежить від року випуску і тиражу на момент виходу. Інтернетом уже давно шириться інформація про дві копійки дев'яносто другого року, нібито їх усього двісті штук. І кожну можна продати за тисячу гривень, а як пощастить, то й за всі п'ять. Шукаємо раритет у гаманцях українців.
Є дві тисячі чотирнадцятий, теж чотирнадцятий. О, восьмий є, знайшовся.
Я пыталась заниматься этим одно время. А монетки девяносто второго года, какие-то коллекционные гривны там две тысячи первого или две тысячи четвёртого года. Но
Дехто взагалі гребує дрібняками і не забирає здачу в магазині, мовляв, від них тільки кишеня важча.
Від двадцяти п'яти копійок.
А менші?
Не беру.
А от знімальній групі сьогодні вдалося знайти з півкіло монет.
Із досвідченим нумізматом Володимиром Левченком намагаємося відшукати щось варте уваги. Та легендарних двох копійок дев'яносто другого року немає. І не дивно, каже фахівець, адже офіційно дві копійки в Україні карбуються лише з дев'яносто шостого року.
Штемпелів взагалі держава офіційно не робила. Ніяк. Для двох копійок дев'яносто другого року. Багато наробили штемпелів самостійно, які офіційно не признаються ніким.
Проте справді рідкісні екземпляри, за якими полюють колекціонери, серед українських дрібних грошей таки є. Зокрема, у професійних колах за п'ять копійок дев'яносто четвертого та двадцять п'ять і п'ятдесят дві тисячі третього ладні викласти понад п'ять тисяч гривень. А от із рук любителів куплять не більше як за п'ятсот гривень, запевняють нумізмати. Одна з найдорожчих рідкісних монет незалежної України – одна гривня дев'яносто другого року. Колекціонери її оцінюють від дванадцяти до двадцяти тисяч гривень. Ольга Гуска, Валерій Рябченко. Сьогодні канал «Україна».
І про мистецтво харчування. У соцмережі набирає популярності відео, в якому показано, як їдять представники різних національностей. Американці, наприклад, багато і швидко. Японці і французи, навпаки, неквапливі, а росіяни не сідають за стіл без чарки. Які звички в українців, дізнавалася Юлія Доброскок.
Норвежці та японці полюбляють рибу, споживають її у будь-якому вигляді. Французи їдять неквапливо і асоціюються у Шульта з довжелезним багетом. Італійці за столом імпульсивні і не можуть жити без макаронів, росіяни – без алкоголю. Американці ані дня не проводять без фастфуду. Вони й самі не заперечують, що поглинають їх швидко і у великій кількості.
Тут у Вашингтоні ми обожнюємо яйця і можемо їсти їх багато. Для нас це і сніданок, і обід, і вечеря. А ще я ледь не кожного дня замовляю суші.
Смажену картоплю, бургери, курку полюбляють американці. Моя ж улюблена страва – смажені овочі. Я можу їх їсти цілий день.
А як же харчуються українці? У відеоролику нас немає. Тож сьогодні вирішили заповнити цю прогалину, запитавши громадян про кулінарні смаки. Як виявилось, культу з їжі люди не роблять.
Сели там первое, второе, там чай, все. То есть, ну, как такового вот, там еду не боготворят сто процентов.
Я їм на ходу гамбургери, ось шаурма.
У нас впопыхах. У нас едят впопыхах, потому что, ну, у нас нет какого-то графика.
Ну, як їмо? Як виходить, як виходить завжди. Якщо то потрібно, потрібно швидко, значить швидко. Якщо ні, маємо час на приготування, значить готуємо щось смачненьке.
Українці все частіше споживають нездорову їжу, причому стоячи.
На ходу, наверное. Ну, времени нет.
Багато купують і жирного, бо воно тривке.
Хто поспіхом, хто не поспіхом, кої час.
Віола Кім – ресторатор із багаторічним стажем. Про гастрономічні уподобання українців знає добре. Каже, ми звикли їсти швидко, і це погано, бо як слід не насолоджуємося стравою.
Они м, хотят быстро получить еду. И вы знаете, когда вот гости у нас э, там нервничают, вот я уже полчаса жду горячее, я пытаюсь им объяснять, что полчаса – это нормальное время приготовления горячих блюд.
А ось позитив вбачає у тому, що наші співвітчизники стали більш вибагливими.
И то, что я вижу уже э, вот на мероприятиях люди, это не накрыв стол вот таких блюд и в два, в три этажа. Это вкусно, это не очень много, это правильное сочетание с винной историей.
А ще, каже рестораторка, українці залюбки експериментують і відкривають нові смаки. Юлія Доброскок та Катерина Бесєдіна. Сьогодні канал «Україна».
У Японії відкрили інтерактивний ресторан, де можна повечеряти, наприклад, у товаристві метеликів, або під квітучою сакурою, або під зірками, до яких можна дотягтися рукою. Про вірту... віртуальний гастрономічний світ розкаже Яна Лук'янець.
У цьому ресторані все оживає на очах. Замовили рибу, аж вона випливає просто з вашої тарілки. Попросили жасміновий чай, від горнятка одразу росте дерево.
Цікавий досвід насправді. Ми за столом в прямому сенсі можемо погратися з нашою їжею. Це розвага для дорослих.
За добу ресторан у Токіо приймає лише вісьмох гостей. Їм пропонують меню з дванадцяти страв. Кухарі – справжні майстри, декорації неймовірні. Схоже на інший вимір, таке відчуття, ніби я вирушила в подорож до потойбічного світу. Навіть більше відвідувачі можуть взаємодіяти з навколишнім простором, задіяне навіть столове приладдя. Наприклад, зображений на тарілці метелик раптом летить до сусідової страви.
Дизайн змінюється, ми вигадуємо щось нове, затверджуємо сезонне меню, відповідно до нього і з'являються нові цифрові інсталяції.
Втім, така вечеря коштуватиме чимало. Рахунок на одну особу, враховуючи напої на українські гроші, сягатиме восьми тисяч гривень. Яна Лук'янець, сьогодні канал «Україна».
І знову про безвіз. Українці подорожують без них уже третій день поспіль. І наші кореспонденти вирішили з'ясувати, скільки грошей потрібно, аби провести у Європі принаймні вихідні. Сьогодні продовжуємо цикл сюжетів про економ-мандрівки. Юлія Бігліцова спробувала максимально дешево з'їздити одразу до двох європейських столиць – Будапешта і Відня. Скільки вона витратила? Дивіться далі.
Починаємо з купівлі квитків на літак із Києва до Будапешта і назад. Якщо подбати про це завчасно, за кілька місяців квитки стануть у мінімальні дві тисячі гривень. До Європи я подорожую із закордонним паспортом старого зразка. Біометричного не маю, тож безвіз не для мене. Про перепустку до Є С я подбала заздалегідь, оформивши візу у консульстві Австрії, адже із Будапешта ми прямуємо до Відня. Трохи менше двох годин ми в Будапешті. Від угорських митників жодних запитань, тож із аеропорту їдемо заселятися до готелю. Ліжко у хостелі Будапешта обійдеться у триста-чотириста гривень на добу. Номер у готелі від тисячі. Наш нестандартний, на воді. Номер тіснуватий, але краєвид, кораблі, Дунай і навіть будівля парламенту. Ця споруда – візитка Будапешта. Сюди водять екскурсії, вартість п'ятсот гривень. Та багато туристів, як цей німець, воліють заощадити і милуються парламентом ззовні.
У мене не було особливих очікувань щодо Будапешту, але я дуже приємно здивований.
Ця біла, ніби з кубиків цукру, споруда – рибальський бастіон. Сім його веж символізують сім племен, які понад тисячу років тому, об'єднавшись, створили Угорщину. Піші прогулянки Будапештом, який розкинувся по обидва береги Дунаю, неабияк втомлюють. Час скористатися громадським транспортом. Звичний для нас транспорт – трамвай, але не зовсім зрозуміло, кому ж тут платити. В угорському трамваї ми самі того не бажаючи проїхали зайцями, але вам цього категорично не радимо. Бо задоволення надто дороге, штраф за безбілетний проїзд вісімсот гривень. На зупинці нарешті знаходимо автомати з квитками. Купуємо один за тридцять п'ять гривень. Oh, thank you very much. До речі, деякі автобуси і тролейбуси тут досі місцевого виробництва, знайомі нам ікаруси. Намилувавшись Будапештом, пробуємо його на смак. Кухня із гострим перцем в усіх можливих варіаціях. А ще усе жирне і смажене.
В основном используется свинина. Очень много продуктов делается в кляре.
Перше, другий компот по-угорськи у простенькій кав'ярні коштують приблизно триста гривень, каже Дмитро. За одну подорож дві європейські столиці. Якщо ти у Будапешті, це можливо, бо поруч Відень. Із Будапешта ми переїжджаємо до Відня. В дорозі лише три години, а квиток на автобус коштує п'ятнадцять євро. У перерахунку чотириста п'ятдесят гривень. Три години і ми в Австрії. На кордоні ані тривалих зупинок, ані перевірок. І ось одна із візитних карток австрійської столиці – Віденська опера.
За місця у партері театрали платять сотні євро. Але для економного туриста є секрет. Можна постояти на балконі лише за три євро. Тим часом агенти театрів, перевдягнуті Моцартами і Штраусами, запрошують туристів на інші спектаклі.
Расскажите, что предлагаете?
Концерт.
Ага, ага. Где концерт?
Концерт, опера, опера, балет.
А вы в, обра- в образе кого предлагаете? В образе себя.
А?
У вас коллеги Штраус, Моцарт был.
Штраус, Моцарт, да.
А вы?
Чуть-чуть по-русски.
Поруч із оперою готель і кав'ярня «Захер». Ледь на її кухні був створений рецепт відомого шоколадного бісквіта. Біля кафе завжди черга. Саме у цій віденській кондитерській можна скуштувати легендарний торт «Захер», створений за рецептом тисяча вісімсот тридцять другого року. Смачний, але занадто солодкий і дорогий. Такий шматочок у Відні нам обійшовся як цілий торт у Києві – двісті гривень. Спалити зайві калорії після десерту можна у міському парку. Абсолютно безкоштовно. А поруч інша безоплатна розвага. Якщо затримаєтесь біля цих будівель, маєте нагоду побачити перших осіб Австрії – президента і бундесканцлера. Тут вони гуляють пішки і без охорони.
Люди, які займають високе положення, їдуть без охорони, без поліції. Бачила на вулиці бувшого бундесканцлера Австрії, бачила на вулиці діючого міністра юстиції.
Ночувати їдемо до Будапешта. Там проживання значно дешевше, ніж у Відні. І вже в Угорщині підраховуємо приблизний бюджет економної мандрівки до Європи. Так, дві доби в Будапешті з урахуванням перельотів, хостелу, обіду в кав'ярні та походу до супермаркету коштують три з половиною тисячі гривень. Ще тисячу можна накинути на громадський транспорт, розваги й сувеніри. День у Відні, якщо переїжджати туди з Будапешта автобусом, як у нашому випадку, приблизно тисячу сімсот гривень. Це вартість квитків, шматочка торта і харчів із магазину. Із сувенірами у Відні непросто. Скромний магнітик витягне із вашої кишені щонайменше сто п'ятдесят гривень. Таким чином, скромний уікенд у Європі вартує шість тисяч триста п'ятдесят гривень, тобто трохи менше середньої зарплати українця. Юлія Бігліцова, Олександр Колодяжний. Сьогодні канал «Україна».
Ну, якщо ви збираєтесь за кордон зі своїм домашнім улюбленцем, не забудьте, на нього безвіз не розповсюджується. Які документи треба мати з собою, нагадає Анна Карпова.
Джек Рассел Тер'єр на ім'я Евріка – справжня мандрівниця. Літала літаками, їздила потягами і плавала на поромах.
Эврика была в Австрии, в Грузии, в Италии путешествовала с нами.
Із запровадженням безвізу процедуру перевезення тварин не спростили. Хатнього улюбленця без чипа не пропустять. Окрім цього, треба мати чотири документи: паспорт тварини, довідку про стан здоров'я, список зроблених вакцин та результат тесту на сказ.
Подготовка занимает много времени. Например, э, есть такой э, тест на антитела, который нужно обязательно сделать э, при пересечении границы, практически со всеми странами. Этот тест делается месяц.
Але й це далеко не все. У потяг годованця, хай то собака, кіт або птах, без окремого квитка не пустять. А якщо улюбленець екзотичний, лемур, ігуана або тхір, знадобиться ще одна міжнародна довідка, кому належить хвостатий. А ось як поїде тварина, доведеться домовлятися із перевізником. Маленьких собак та котів менших восьми кілограмів пускають у салон літака. Домашню змію, навіть якщо вона і важить менше, в салон навряд чи пустять задля спокою пасажирів. Минулої осені змія, що заповзла на борт мексиканського літака, так налякала людей, що довелося скасовувати рейс. А ось усі, хто заважить понад вісім, летять у багажному відсіку. Колі на ім'я Пако через це правило до літака ані лапою, але об'їздив усю Європу на потягах та автомобілях. У кожній країні власні правила.
Италия просит намордник, Швейцария просит за тридцать дней э, вакцинацию от э, бешенства и э, проверку пройти от глистов. Э, во Франции тоже желательно, чтобы была вакцинация от бешенства. Не то чтобы, не то чтобы кто-то проверяет, но надо, чтобы оно было, потому что если бы, если вас остановят, чтобы не было проблем.
Житло, де раді вусатим і хвостатим, пропонують у інтернеті. Квартира у середньому сімдесят євро на день. Є інші варіанти. Наприклад, у готелі за мешкання із твариною доведеться доплатити у середньому половину від вартості номера. З Брюсселя Анна Карпова, Анастасія Ячкалова, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні канал Україна.
Наша наступна чотирилапа героїня – справжня котяча мама. На Івано-Франківщині у лабрадора на прізвисько Ніка прокинувся материнський інстинкт, коли господарі принесли додому знайдених на вулиці кошенят. Як Ніка справляється з новими обов'язками, бачила Наталя Фармус.
Де твоя ляля? Тут. Тут твоя ляля, цьомиш.
Трирічна Ніка – метис лабрадора і лайки. Нині вона турботлива матуся для двох котенят. Їх господарі собаки знайшли на вулиці та принесли додому.
Кошенята шипіли, а Ніка просто підійшла, винюхала, лизнула трохи. Вони почали ще більше шипіти, потім, в принципі, е, як таке, це було їхнє таке міні-знайомство.
Наступного ранку Назар не повірив власним очам. Його собака годувала котенят. У неї раптово з'явилося молоко, хоча досі власних щенят не було.
Я побачив, що вони її ніби ссуть. Я подумав, що це таке, що це просто соски і нічого немає. А десь в обід або трошки після обіду, то побачив, що в Ніки на сосках є молоко.
Ветеринари не здивовані. Випадки, коли у тварини з'являється молоко навіть без власного потомства, хоч рідко, але трапляються.
У м'ясоїдних це взагалі дуже часте, часте явище, тобто кішка може вигодовувати цуценят, якщо в неї молока хватає, собака може вигодовувати кошенят. Є таке поняття, як ложна лактація, тобто це стан, коли тварина собі психологічно провокує сама лактацію.
А ось інших котів Ніка не любить.
Та залишити котенят у себе власник собаки не може. Одне уже віддав у добрі руки. Цій малечі близько двох місяців, і їй наразі шукають нових господарів. Імені кошеняті поки не дали. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків. Сьогодні, канал Україна.
Більше новин, як завжди, можна знайти на нашому сайті сьогодні крапка ю а. І на цю годину все. Мирних вам снів, вдалої середи і до зустрічі увечері.